Готуємо мега-шоколадний тортик з горіховим кремом. Крем на смак неначе морозиво каштан. Для бісквіту візьми яйця та цукор та взбивай їх до пишної піни. В процесі трошки підсоли. В іншій ємності нам потрібно змішати сухі інгредієнти. Борошно, какао та кукурудзяний крохмаль. Перемішай до однорідності та просіємо до яєць двома порціями. Половину зараз і добре перемішуємо до однорідності, щоб повністю з'єдналися сухі інгредієнти з вологими. Тепер додаю сюди іншу частину сухих інгредієнтів і ще раз все добре вимішуй. Форму я змастила маргарином і присипала борошном. Виливаємо наше тісто на бисквіт і будемо випікати 30 хвилин. Готовність перевіряй шпажкою дерев'яною. Готовий бісквіт остуди і розріж на 3 коржі. Для крему я взяла вершки жирні, збила їх до легких піків. Тепер додаємо крем маскарпоне. Зауваж, що пудру я не додаю. Я додаю горіхову пасту. Я розділила крем на дві частини, бо хочу приготувати два креми. Один буде на основі темного шоколаду, а іншу частину я добавлю на основі білого шоколаду горіхову пасту. У мене горіхові пасти від масла Том. Дуже смачні, і я можу їх їсти просто ложками. Все, збираємо наш тортик. Всі коржі я змочила солодким молоком. Перший шар у мене темний крем, другий шар на основі білого шоколаду. І все, готовий тортик я змастила залишками крему та помістила в холодильник. Через кілька годин я ще раз змастила залишками крему і присипала шоколадними дропсами. Все, наш тортик готовий. Дякую вам за перегляд.